Вітаю на каналі сервісу розумних покупок hotline.ua. З вами Роман Мельниченко, а це означає, що ми знову будемо говорити про автомобільні товари та аксесуари. І цього разу героєм нашого сюжету стануть автомобільні акумулятори. Адже зима з морозами, напевно, вже не одного автомобіліста спонукала до думки про необхідність заміни акумулятора після кількох невдалих спроб запусків двигуна. Тож на що звернути увагу при виборі нової акумуляторної батареї? Зараз розкажемо. З чого починається вибір автомобільного акумулятора? З номінальної ємності чи з стартового пускового струму? Можливо, але особисто я вважаю, що вибір автомобільного акумулятора починається з його розмірів, тому що зазвичай в автомобілі є певний розмір, певна ніша, куди вставляється акумулятор. І яким би він не був, але якщо він буде більший або менший за цю нішу, він туди просто не встане або не зможе там зафіксуватися. Тому перше, на що звертаєте увагу, це на розміри та формат акумулятора. Зверніть увагу не тільки на довжину акумулятора і ширину, але й на висоту. Адже в конструкції автомобіля може бути передбачений фіксатор по верхній кришці акумулятора, і потрібно, щоб цей фіксатор міг закритись. До речі, зустрічаються специфічні акумулятори для японських автомобілів, які бувають трошки вищі, ніж звичайні. Звертайте і на це увагу також. Водночас не можна брати акумулятор зменшеного розміру, інакше він буде погано стояти, постійно вібрувати під час руху, і це може призвести до пошкодження самого акумулятора або деталей в підкапотному просторі автомобіля. Отже, перше, обирайте акумулятор за його розмірами, а друге, обирайте акумулятор за розміщенням його клем плюс і мінус. Суть у тому, що плюсова та мінусова клеми можуть відрізнятись за своїм розташуванням на корпусі акумулятора. Здається, все просто. Акумулятор можна повернути іншою стороною або протягнути дроти плюс та мінус навхрест до потрібних клем. Але не факт, що в сучасному автомобілі з тісним компонуванням моторного простору вам вистачить на це довжини дротів. Краще просто обирайте акумулятор з правильною полярністю клем і з правильною їх товщиною, адже зазвичай клеми в акумуляторах для японських автомобілів дещо тонші, ніж клеми в акумуляторах для європейських автомобілів. Тому може статись так, що акумулятор підходить, але не підходять контакти для його підключення. Отже, ще раз, звертайте увагу на клеми.
Ой, друзі, поки ми цю інтеграцію записували, у мене реально сів акум. Але я не про те, інтеграція, Ромчик, пробач, але це дуже важливо. Про свої клеми також не забувайте, бо іноді вони летять конкретно. Отож, не забуваємо про страхування. До речі, на сервісі Hotline Finance є купа різного страхування. І автоцивілка, і доповнення до автоцивілки, і каско, і якась міні-каска. Коротше, все, що вам треба, це оформлюється. От буквально, дивіться, отут за пару кліків, отак, все, в мене є страховка, дякую. І для вас, спеціально для вас, дорогі глядачі, є промокод на знижку 10%. Ось такий hotline.ua. Все, Ромчик, давай! Рамштайн на цей Леопард і АКБ.
Загалом можна виділити три основних типи акумулятора: ті, які обслуговуються, які мало обслуговуються та які не потребують обслуговування взагалі. Перший тип акумулятора – акумулятори, що обслуговуються. Вони побудовані за максимально простим, скажімо навіть так, класичним рецептом. Пластини з сплаву свинцю та сурми, заправка акумулятора сірчаною кислотою. Але через постійне заряджання та розряджання кислота в цьому акумуляторі нагрівалась і з неї википала вода. Саме тому вимагалось періодичне обслуговування акумулятора, що зазвичай потребувало просто доливання дистильованої води. Перевагою таких акумуляторів є те, що вони можуть довго зберігатись у сухому стані. А недоліком, зрозуміло, є те, що їх потрібно обслуговувати. Такі акумулятори сьогодні зустрічаються вже рідко, це застаріла технологія. Але ж згодом технології було покращено. Пластини почали виготовляти зі зменшеною часткою сурми та додаванням селену. І це призвело до помітного зниження википання води. Так і вдалося створити акумулятори, що мало обслуговуються. Вони потребували доливання води лише раз на півроку або рік, десь так. Проте навіть і такі акумулятори сьогодні вже мало поширені. Все йде до спрощення, тобто до акумуляторів, що не потребують обслуговування взагалі. До речі, дивіться, упізнати акумулятор, що потребує обслуговування там часто або хоч іноді, але все одно потребує обслуговування, можна дуже просто по його кришці. Там будуть такі пробочки, які потрібно відкручувати для того, щоб можна було залити воду. Якщо є ці пробки, значить цей акумулятор або потребує обслуговування постійно, або потребує обслуговування хоч зрідка, але все одно потребує цього обслуговування. Звертайте увагу на кришку. Нарешті третій тип акумулятора – акумулятори, що не обслуговуються взагалі. До появи таких акумуляторів призвело чергове покращення технологій. Їх пластини виготовляють з додаванням кальцію, тому часто на корпусі можна помітити відповідну позначку або з додаванням кальцію та селену. Завдяки новому типу пластин радикально зменшується википання води. А та, що намагається вийти, вона залишається в системі вентиляції акумулятора і повертається назад. Виходить такий собі закритий цикл, завдяки чому акумулятор не потребує обслуговування і справно працює протягом 5-7 років. Як впізнати такий акумулятор, що не потребує обслуговування? Зрозуміло, в нього буде повністю рівна пласка кришка. Насправді всередині цієї кришки є там система вентиляції, також є пробки для банок акумулятора, є невеличкий клапан для виходу повітря. Але загалом ви просто побачите ось таку пласку кришку. Це означає, що цей акумулятор не потребує обслуговування. Тепер декілька слів про покращені акумулятори. Скажімо так, це наступні кроки покращення відносно того, що вже було. Скорочення EFB фактично це й означає акумуляторна батарея з покращеними характеристиками. Зазвичай це скорочення автоматично означає наявність пластин з додаванням кальцію або навіть срібла, тоді в назві акумулятора буде слово silver. Зазвичай такі акумулятори не потребують обслуговування тощо. Тобто всі найкращі технології, які зараз є, зібрані в цих акумуляторах. Це гарні, добрі, сучасні акумулятори, що підходять для більшості автомобілів. Але є і наступний крок. Акумулятори типу AGM ще краще.
Вони були створені спеціально для автомобілів з системою стоп-старт, де вимагалась необхідність частих повторних запусків двигуна. Це могло призвести до швидкого зношування акумулятора, тож його конструкцію довелось покращити. Як саме? Впровадженням скловолокна, що просякнуте електролітом. Тобто електроліт перебуває вже не в рідкому стані, а ним просякнуте скловолокно. Загальна рекомендація: ви можете постійно підвищувати клас акумулятора, але не знижувати його. Для більшості звичайних автомобілів вистачить сучасного акумулятора там, з кальцієм, з сріблом, тобто це буде EFB акумулятор. Цього вистачає для сучасних нормальних автомобілів, не потрібно навіть більше. Якщо у вас автомобіль має систему старт-стоп, якщо там з заводу використовувався AGM акумулятор, тоді вам потрібно AGM акумулятор. Ви можете встановити AGM акумулятор і на звичайний автомобіль, якщо дозволяють вам фінанси, тобто це не є мінусом, навпаки, цей акумулятор кращий. Але якщо у вас з заводу стояв AGM акумулятор, то вам не треба ставити на цей автомобіль звичайний акумулятор. Ось у чому питання, тому що звичайний акумулятор, він просто не витримає ось цих постійних стартів, навантажень і дуже швидко зноситься і перестане працювати. Тому дивіться, постійно підвищуйте клас акумулятора, але не знижуйте його. Якщо стояв AGM, використовуйте AGM. Нарешті ми підійшли до вибору акумулятора за ємністю та стартовим струмом. Все просто. Обирайте не менше, ніж було у заводського акумулятора, але й не набагато більше. Чому? Тому що якщо з заводу використовувався акумулятор, наприклад, 44-45 Ах, то й решта електромережі автомобіля на це розрахована. Мова стосується перш за все штатного генератора та його можливостей по зарядці акумулятора. Наприклад, якщо замість акумулятора 44-45 Ах ви встановите 60-й, то генератору просто не вистачить потужності для нормального заряджання збільшеного акумулятора. Зрештою, у вас під капотом буде великий акумулятор, але який не використовується на повну потужність, та ще й постійно перебуває у напіврозрядженому стані. Він так навіть швидше вийде з ладу, ніж звичайний акумулятор на 44-45 Ах. Що стосується стартового струму, то зазвичай він кратний номінальній ємності акумулятора приблизно у 8-10 разів більший. Тобто акумулятор 44-45 Ах повинен давати стартовий струм близько 400 А. Звісно, за умови повністю справного стану та повної зарядки акумулятора перед цим. До речі, стандартний європейський запис акумулятора складається з 9 цифр, де останні 3 цифри якраз і позначають величину стартового струму. А ще варто звернути увагу на дату випуску акумулятора. Вам потрібно брати максимально свіжий. На жаль, але різні виробники використовують власне позначення дати випуску акумулятора, тому з цим вам зможе підказати лише продавець конкретного бренду, конкретних типів акумуляторів. Тобто потрібно знайти цю інформацію, цей код і розшифрувати його. Ваша задача просто отримати максимально свіжий акумулятор. Тому не соромтесь про це запитувати. Дата випуску акумулятора. Нарешті зверніть увагу на напругу. Тут ми традиційно говоримо про автомобільні акумулятори з напругою 12 вольт, але насправді вони бувають різні. Наприклад, для вантажівок використовуються акумулятори з напругою 24 вольти, для мототехніки з напругою 6 вольтів. Сплутати різні акумулятори важко, вони суттєво відрізняються за розмірами та позначенням, але все ж не буде зайвим перевірити напругу.
До речі, помічником вибору акумуляторів може бути і спеціалізований каталог запчастин. Там буде 100% потрапляння у необхідну ємність, пусковий струм, габарити, розміщення клем тощо. Передивляйтесь каталог запчастин на Hotline. Бажаємо вашому автомобілю легкого запуску двигуна з новим акумулятором. А вам бажаємо вдалих покупок з сервісом смарт-шопінгу hotline.ua.